Отже, в двадцять четвертому році приблизно у сімдесяти країнах відбудуться вибори. Ну і загалом голосуватимуть понад чотири мільярди людей. І там виходить, що це більше, аніж половини населення світу. На вашу думку, які будуть основні країни, де відбудуться вибори, і як це може змінити розстановку геополітичних сил?
Ну, найбільше, в принципі, на світовий порядок на даний момент, звісно, будуть впливати вибори в Сполучених Штатах Америки. Це очевидно, це лежить на поверхні, і, і на це потрібно звертати найбільше уваги. Тому що, ну, ми звикли вважати Сполучені Штати Америки таким своєрідним жандармом світовим, арбітром у врегулюванні багатьох світових конфліктів, тому що всі діють, особливо якщо мають якісь там геополітичні амбіції, серйозні, з оглядкою на США. І зараз, коли багато авторитарних країн, які потроху накопичили свою потужність, але все ж таки притримували свої амбіції, дивляться в бік США, вони бачать там певну політичну кризу, зумовлену виборами в Сполучених Штатах, ну саме передвиборчою кампанією. Вони бачать, що там є криза лідерства, ну тому що, ну, відверто кажучи, наш добрий друг Джо Байден, що Дональд Трамп, це, скажімо так, ну, не зовсім політики нової генерації, вони не, не мають якихось там, ну, дуже свіжих ідей і певного молодечого запалу. А, власне,
Добре, дивіться, пане Максиме, якщо не Трамп і не Байден, то на вашу думку хто? Нікі Гейлі, е, ймовірно, вона була зображена на обкладинці The Economist наприкінці року.
мені здається, там я бачив розшифровку саме від американців, це була кандидатка в президенти Мексики, здається. От як, якщо я не помиляюсь, саме, саме такою була, ну, типу, щось близько офіційної інформації. Але Нікі Гейлі дійсно хороший кандидат, і враховуючи, що, ну, у нас так звикли дещо скептично до республіканців ставитись, вона виглядає достатньо таки непоганим варіантом. А, а так, взагалі, ну, мій особистий вибір був би, якби, звісно, ця людина балотувалася, це Ентоні Блінкен, тому що мені здається, що це ідеальний варіант, особливо для України, який в контексті того, що відбувається. Людина вже із великим геополітичним досвідом, бо він держсекретар Сполучених Штатів Америки, в принципі, в політиці давно, і одночасно з тим він ще молодий, і у нього є багато рішучості, багато свіжих ідей, як ці ситуації врегулювати. Але, ну, бачимо те, що бачимо, і поки що два основних кандидати, вони не змінились. І, ну, для багатьох країн, які мають якісь такі серйозні амбіції, і ми говоримо не тільки про Російську Федерацію та Китай, тут знову може спалахнути конфлікт Індія-Пакистан, тут на Близькому Сході конфлікт, в тій же Латинській Америці, тому багато що найбільше саме залежить від виборів в Сполучених Штатів, Штатах Америки, а врешті країн
Так, пане Максиме, про Сполучені Штати поговорили, просто у нас не так багато часу, щоб з вами поспілкуватися, а хочеться якомога більше держав охопити.
Ситуативно.
Що стосується Росії, з одного боку ми розуміємо, жодних сюрпризів, а з іншого переворот, революція. На вашу думку, чи реальні це сценарії? Адже, погодьтеся, і Пригожина, ну, не особливо ми могли прогнозувати влітку.
Ну, тоді це було більш передбачувано, тому що були дійсно підстави. Тоді центральна влада була як ніколи слабка, не було очікуваних перемог.
Так, пане Максиме, маємо зараз з вами нестабільний зв'язок. Сподіваємося, що нам вдасться його відновити буквально за лічені хвилини. Нагадаємо, що із Максимом Несвітайловим ми говоримо про те, яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік в контексті електоральних настроїв. Адже саме у цьому році відбудуться вибори у понад сімдесяти країнах світу. І загалом голосуватимуть чотири кома два мільярди людей, тобто більше половини братиме участь у виборах. Повертаємося до виборчого процесу у Росії. Які тут можуть бути несподіванки в контексті, зокрема, певних переворотів чи то пак революційних настроїв? Пане Максиме, будь ласка, продовжуйте.
Я б не очікував несподіванок, тому що саме після цього невдалого перевороту Пригожина Путін себе відчуває максимально впевнено. Там були всередині проведені чистки, і всі, хто теоретично міг е, щось спробувати організувати якийсь переворот, вони були зачищені більшою мірою. Революції знизу на Росії традиційно не відбуваються, там відбуваються якісь палацові перевороти. Тому, можливо, можливо, якісь невдоволені еліти і спробували б це зробити, але наразі мені здається, що такої тенденції немає, тому що ну, от Росія навпаки знаходиться на певному підйомі, вони ставлять свою промисловість на військові рейки, виділяють третину всього бюджету на оборонну промисловість. Плюс, знову ж таки, ця ситуація зі Сполученими Штатами сильно на це впливає. Наша задача переломити хід ситуації, щоб знову з'явились такі якісь протестні настрої і спроба е, скинути царя, тому що, ну, єдине, чого не пробачають на Росії, це слабкість. І от коли відчували, що Путін і центральна влада слабкі, тоді Пригожин і спробував зробити цей переворот, і направду у нього б, можливо, і вийшло, якби він е, чогось не злякався. Ну, ось, але зараз, е, зараз, саме зараз, не той час, але все ще може змінитися.
Які загальні настрої і загальні тенденції, пане Максиме, ви бачите у світі? Якщо зважати на вибори, які відбувалися в останні роки, то складається принаймні враження щодо праворадикальних настроїв тяжіє населення планети.
Е, ну, дійсно, ви це дуже гарно підмітили. Праві популісти зараз користуються високим рівнем популярності. І, зокрема, в Європі дуже часто перемагають праві популісти, євроскептики. Це ми бачимо і в тому числі не тільки в Європі, а й в Латинській Америці. Якщо ми беремо президента Аргентини, хоча деякі мої колеги кажуть, що його не зовсім коректно називати популістом, бо у нього достатньо, достатньо обґрунтовані економічні ідеї, які стосуються там реформ в країні. Але ну, тут варто також зважати, що популіст – це не завжди прям, прям погано. Популіст – це просто такий типаж політиків, який найбільше апелює до мас, себе співставляє з народом і протиставляє владі, каже, що от ми хороші, ми все зробимо добре, а вони погані і так далі. Ну, ось. Тому дійсно така є тенденція, в тому числі вона і е, назріла через те, що ця ось така е, поміркована, ліберальна, е, центристська політична тенденція, вона певною мірою набридла електорату, е, вона більш, ці еліти більш повільно реагують на якісь мінливі зміни в тенденціях геополітичних, і захот... ну, багатьом людям хочеться чогось такого більш яскравого, більш різкого, більш рішучого. І от в тому числі такі, е, такі політики зараз перемагають, в тому числі через такі причини.
А чого тоді хочеться британцям? Тому що Ріші Сунак, ну, а можливо і не він, поки не знаємо, поведе свою консервативну партію на вибори проти лейбористів. Ми знаємо, що консерватори при владі у Британії вже фактично тринадцять років. Чи тут чекати на певні зміни і як це може відобразитися на наших відносинах з Туманним Альбіоном?
Ну, зі своїм рейтингом Ріші Сунак може повести партію тільки в останню путь, тому що там рейтинги надзвичайно катастрофічні, і більше розмов іде про те, хто вже найближчим часом може стати новим прем'єр-міністром Великобританії і в подальшому повести дійсно партію на вибори, тому що так, така тенденція, що перша за, за тринадцять років може відбутись зміна політичного вектору. Не факт, звісно, що так трапиться, але тим не менш. І, ну, я особисто не знаю, як там, як на сто відсотків налаштовані з електоральної точки зору британці, але в мене є ще сподівання, що Борис Джонсон повернеться, і це не тільки тому, що ми всі любимо меми та пісні з Борису, <laughs> присвячені Борису Джонсону, але якраз через цю кризу лідерського типу в геополітиці нам не вистачає такої яскравої харизматичної лідерської підтримки серед наших партнерів, яку, ну, відверто кажучи, Олаф Шольц – це не та людина, яка підтримку такого типу може на високому рівні забезпечити, чи навіть Джо Байден. А от Борис Джонсон – це людина, яка, ну, багато в чому наслідує, звісно, Вінстона Черчилля. І такі люди, вони потрібні, вони необхідні в кризовий час, і саме на них багато в чому можна покладатися. Тому я сподіваюся, що це може відбутися.
Так. Так, будемо е, сподіватися теж на великого друга України Бориса Джонсона, але й будемо спостерігати за усіма виборчими процесами у світі протягом цього року. Тому, гадаю, не востаннє спілкувалися з вами точно, пане Максиме. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.